Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І така інформація цікава. Збройні сили Республіки Білорусь та Народно-визвольна армія Китаю розпочали спільні військові навчання у безпосередній близькості до білорусько-польського кордону. Будуть ці навчання тривати 11 днів, з понеділка вони почалися і до 19 липня. Гаразд, давайте подивимося, яка мета цих навчань. Тим більше на кордоні з Україною і Польщею. Яка мета цих навчань? Ну, тут до чого готують? Вишкіл. Ну от, бачите, пажі, коли виходять, це завжди навчання, процес навчання. Тут іде процес навчання. Їх до чогось готують. Зараз подивимося. Угу. Якийсь проект тут готується, мої дорогенькі. Ось як я це бачу. Давайте так, зараз ми запитаємо. Це відвлікання ще уваги наших військових, тобто, щоб їх відтягнути від інших частин фронту. Це ще для цього. Відтягування, розтягування, знаєте, це ще для цього. Тепер запитаємо конкретно, готуються вони до нападу на Польщу чи Україну? Спочатку давайте так, готують їх до, щоб задіяти у цій війні. Тут не будемо питати, Україна чи Польща. А давайте і то, і друге питання можна об'єднати, правда? Гаразд, готуються вони включити ці війська до української війни чи напад на Польщу. Ну, тут, бачите, ця карта бездіяльності. А ось Польщу. Але давайте подивимося. Ну, тут якось, знаєте, трошечки, от як я казала, в першому ряду, ніби затягнути, відвлікти. І <clears throat> ну, тут все рівно готують до якогось проєкту. Зараз подивимося на Польщу. Дивіться, готують до Польщі, але вони не підуть на Польщу, тому що тут буде блокада, тут не дадуть їм пройти. Їм не дадуть пройти. Давайте я все рівно ще раз запитаю, чи готують їх до нападу саме у цій війні. До нападу, до війни, будуть їх включати у війну.
Ну, тут більше для кількості. Я поки що не бачу, що їх задіювати будуть. А, я зрозуміла. Це як резерв. Мої дорогенькі, це як резерв. Давайте я ще одне запитання задам. Це для Росії чи для Білорусі? Це для Росії, оцей резерв. Чи це для Білорусі? Білорусь теж буде, включиться. Ну, тут, в принципі, зараз я і тут докладу. Це допомога Білорусі укріпити кордони на Білорусь. Угу. Тут давайте я так скажу, як мені йде. Тут взаємний проєкт Білорусь, Росія, тобто Московія, і ніяк не можу звикнутися до цієї назви. І плюс тут іде китайці. Тобто китайці виглядає, що все ж таки щось вже поставляють, живу силу. Але дивіться, це буде не так швидко. Це якось, знаєте, накопичення, щоб вже звикли, що там вже є китайці, а потім їх втиху задіють. Тут ось ця карта говорить про те, що їх таки задіють. Ці війська таки задіють. Угу. Коли прийде час. Ось якось так, мої дорогенькі. Світова реакція, ще дивимося. Світова реакція на те, що Китай помаленьку входить у війну. Світова реакція. Ну, світова реакція тут теж якась дуже слабенька. Якась дуже... А, ні, буде. Будуть атакувати. Будуть атакувати, але тут нічого вони не зможуть зробити. Ви знаєте? Давайте тоді так. Чи буде це поштовхом, що в Україну війдуть війська НАТО? Хоче Зеленський, не хоче, ну його... Давайте подивимося, чи буде це поштовхом, що війська НАТО теж зайдуть в Україну. Тут не дають їм. Партнери не велели. Ні, не буде це поштовхом. Але будуть якісь атаки, знаєте, які атаки? Такі словесні атаки. Тобто в просторі, у газеті будуть писати, але дуже великої потужної поки що не набере. Обертів не набере ця інформація, поки що ні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!